Коли в Україні почне спадати спека, синоптикиня назвала дати. Вже у середу у деяких регіонах буде не так спекотно. Завтра, 2 липня, у більшості областей температура повітря підніметься до 32-37 градусів Цельсія. Однак вже 3 липня прийде легка прохолода. Про це повідомила синоптикиня Наталя Діденко. У західних областях 2 липня спека послабиться. Там очікується 23-27 градусів Цельсія. Пройдуть дощі з грозами, можливі шквали та град. У північних областях 2 липня ще буде спекотно, проте на Житомирщині вже стане трохи легше – 27-29 градусів Цельсія, на Київщині близько плюс 30 градусів Цельсія, на Чернігівщині та Сумщині 31-33 градуси Цельсія, написала вона. На Житомирщині та Київщині завтра можливі короткочасні грозові дощі. У Чернігівській та Сумській областях опадів не буде. В Україні буде переважати південно-західний вітер, у західних областях він зміниться на північно-західний. У Києві 2 липня максимальна температура повітря знизиться до близько плюс 30 градусів Цельсія. Буде сухо, але вітер посилиться. Ввечері можливий короткочасний грозовий дощ. У середу, 3 липня, на заході та півночі температура повітря відчутно знизиться, можливі місцями грозові дощі. У західній частині навіть можливе зниження до 18-22 градусів. Раніше синоптики дали прогноз на липень. Яким буде другий місяць літа? Липень 2024 в країні, за прогнозом синоптиків, очікується середньомісячною температурою повітря 20-26 градусів, в Карпатах 16-18 градусів, що на 1-2-2 градуси вище за норму. Кількість опадів протягом місяця очікується 37-95 мм, в Карпатах, на Прикарпатті та у Рівненській області місцями 101-170 мм, що в межах норми.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!